So, I'm non-binary. What does that mean?
Привіт усім! Ви на каналі StillOst, а сьогодні я хочу поговорити про одну з найхуйофіолетовіших ігор 2024 року.
Компанія 21 і 20 століття BioWare представляє.
Dragon Age Veilguard. Вау, класно, напевно. Ну признавайся, таку хотів? А? А? Ні? І я не хотів, але ми її отримали, і тепер всі задоволені, крім тих, хто її купив. Хоч я й не фанат даної серії, але минулі частини грав, і читаючи деякі коменти від людей в інтернеті, що це найкраща гра в серії, <clears throat> від такого я на кріслі похитнувся. Імпульс Геймер, ви взагалі в гру грали? Опа, а що таке? А як так? От тобі й найкраща гра в серії. Ну такий собі комплімент, чесно кажучи. Не сказати, що минулі частини були якимись шедеврами, але там принаймні була якась цільна картина, на мою думку. Попередні частини Dragon Age не старались догодити всім і кожному, лиш би здерти бабло зі всіх, кого можна. І ні, новий Dragon Age погубила не зміна бойової системи, як деякі люди вважають, і не відсутність онлайн-функцій чи мікротранзакцій, як вважає сама BioWare. Навпаки, я вважаю, бойовка тут доволі пристойна, якщо розібратись. І хоч це рішення викликано з меркантильних цілей, це все ж дало грі хоч якийсь мінімальний інтерес. Бо якщо б і бойова система була тут як все інше, я б її точно не допройшов. Так, я похвалю себе сам, я молодець, я витерпів, просто домучив цю гру, але я її пройшов. І тепер я можу сказати тільки одне: Dragon Age Veilguard – це Dark Souls 2.
Stop it. Get some help.
І ні, я не жартую, бо граючи на фінальний акт даної гри, я не спостерігав якоїсь різноманітності в боях, чи навіть різноманітності в gameplay. Тут тупо кидають на тебе добру пачку ворогів, в яких ще й вагон здоров'я, і ти просто кілька хвилин їх унило утилізуєш. Але на відміну від Dark Souls 2, в новому Dragon Age абсолютно відсутній будь-який челендж. Як би це смішно не звучало, але це і погано, і добре водночас. Так як в грі система рівнів, якщо прийти до когось недокачаним, то перемогти буде неможливо, майже неможливо.
Тут, наприклад, я прийшов приблизно 12 рівня до противника, в якого 20-й, і щоб перемогти його, потрібно хвилин 15 вливати в нього всі неземні ефекти офісу bioware. Від них навіть монстр залагав і перестав мене бити. А тут ворог вже був 30 рівня, і піктограмка черепу біля нього лагідно натякає гравцю накивати п'ятами, але хвилин через 25 я все-таки його переміг. Спитаєте, для чого я це робив? А я й сам не знаю. Оцього дракона, який вже, мабуть, по силах головному герою, я все одно калічив добрих 15-20 хвилин. Тому не дуже ясно логіку розподілення здоров'я між ворогами. З балансом грі взагалі біда якась, як на мене. Пізніше в якомусь рандомному завданні до мене вилетів ще один дракон, але вже електричний. Він міг мене винести з одного-двох ударів, так як був дуже високого левелу, але і його я також завалив. Хвилин через 40. Так до чого я все це кажу, спитаєте ви? А до того, що в грі дофігіща ворогів з вагоном здоров'я, яких потрібно перемагати за логікою розробника, виконавши абсолютно всі додаткові квести. Можливо, я сліпий, але я щось не дуже помітив, як саме я маю дізнатися, якого рівня завдання я беру. В грі, наскільки я знаю, в журналі рівень завдань не вказують, але так як бойова система дуже легка, а слабенький штучний інтелект у ворогів дозволяє ухилятися практично від всього, що є в грі, то перемогти можна абсолютно будь-кого, хай левельного монстра чи навіть легендарного дракона. Але чи цікаво це? Чи цікаво проводити одні і ті самі атаки знову і знову, допоки мишка, геймпад чи твоє терпіння не зламається? Це ж безумство. Граючи фінальний акт, навіть попри те, що деяку частину додаткових завдань я виконав, і персонаж в мене був доволі прокачаний, я все одно зламався. Мене вже повністю зламала гра. Я все одно займався довгим пилянням полоски здоров'я у ворогів. І дуже сумно спостерігати за таким, так як бойова система на диво тут доволі хороша. Так як я грав за мага, то мені дуже сильно воно нагадувало Hogwarts Legacy. Навіть в деякій мірі стиль інтерфейсу такий же, і це не дивно, так як обидві гри видавала EA, тому зв'язок між командами був тісний, мабуть. Але так як в Dragon Age інтерфейс повністю спаскудили і зробили якийсь фіолетовий парад на весь екран, настільки протилежно з Хогвартсом покращили бойовку. Ні, ви не думайте, в Хогвартс вона теж непогана і виглядає свіжо, враховуючи сеттінг, але в Dragon Age, я вважаю, вона набагато глибша і продуманіша. Тільки, як я вже казав, все портить прогресія і баланс даної гри. Є прокачка персонажа як головного, так і його союзників. Підвищуючи рівень, ви можете отримати нові вміння, навички і заклинання в залежності від вибраного класу. Його також можна змінити у будь-який момент гри на базі головного героя під назвою Маяк.
Fortnite.
Також можна змінити і гендер, а то мало чого, можливо, через 20 годин у Veilguard ви відчуєте себе мужиком. По ходу гри також випадає різна броня і зброя, яку можна покращувати, також можна змінювати стихію, якою герой буде стріляти, хоча, як на мене, вона не дуже сильно відрізняється навіть візуально. Також в героя є ультимативне вміння, заповнення шкали якого ви будете чекати як ману небесну, так як воно єдине здатне відгризти досить великий шмат безкінечного здоров'я у ворогів. Є також різні руни і кільця для додаткових пасивних і не дуже статусів. Здоров'я можна прокачувати, підвищуючи рівень і знаходячи по карті статуї, в яких потрібно розбити 4-5 фрагментів. Союзники головного героя отримують окремі навички для прокачки, а їхнє нарахування залежить від того, наскільки часто ви ними користуєтеся і виконуєте завдання, пов'язані з ними. До речі, про союзників. Персонажі в грі просто офігенні, а ось мій улюблений.
Ilario della Morte.
Добре, вони майже всі нецікаві і взагалі гімно повне. Є, звісно, кілька непоганих, більше таких приземлених, як Варік чи solas, але решта це...
Просто ужас.
А про небінарного Конана Варвара я взагалі мовчу. Мало того, що всю гру ти спостерігаєш за їхніми тупими і нецікавими діалогами, так ще й їхня реакція на всі навколишні ситуації якась дивна і несерйозна. Наприклад, тут ситуація: знищили все поселення і знайшли зрадника. Ой, який ти поганий, каже головний герой. І союзники теж в шоці, напевно. Ні, ну ви бачили? Бачили? Та їй же насрати на все. Ну хіба не видно? Хоча по діалогу вона ніби як теж обурена. А давайте зараз швиденько оцінимо всіх членів групи ГГ. Elf з Далекого Сходу Белара 3 з 10. Темний elf з грифоном Даврін 5 з 10. Асасін з роздвоєнням особистості Луканіс 5 з 10. Баба, яка половину гри ходить з фінгалом Нев 4,5 з 10. Гном-розвідник з суперсилою Хардінг 3 з 10. Маг-некромант Емрік 4,5 з 10. Мисливець на драконів Таш. Тут навіть оцінювати не буду. Головний герой 6 з 10. Ось, до речі, і він, такий собі молдавський Тімоті Шаламе на мінімалках. Самого головного героя, до речі, звати Рук. Типу новачок. Ну ви зрозуміли, Руки типу новачок на English. І він теж якби не дуже добре прописаний, незалежно від того, якого персонажа на початку ви створите в редакторі. Все одно він сприймається просто як пуста оболонка, але хоча б не так бісить, як деякі союзники. Та навіть другий з трьох варіантів діалогу у грі – це завжди ніби як несерйозна саркастична відповідь Рука. І все це не дуже грає на атмосферу і абсолютно не стикується з тим сюжетом, який нам подають. Так само і не стикується візуал, а точніше візуальний стиль, який вибрали BioWare. Ні, сама графіка непогана і навіть досить технологічна, особливо фізика волосся. О, видно? Видно технологічність? Видно? А? А? А?
Сам вибраний візуальний стиль, на мою думку, трохи руйнує атмосферу гри, яка і без того страждає від тутешніх персонажів. Я просто не розумію, для кого це робили, для зумерів, які Fortnite грають, для фанатів. Так ні ті, ні інші не залишились задоволені. Видно, що роблячи гру, BioWare намагались неначе Ubisoft догодити всім і запхати усе популярне в один фіолетовий мішок. Хоча, по правді, повинен визнати, що дещо в грі все ж зроблено непогано і для зручності гравця. Наприклад, по карті візуально можна зрозуміти, в кого з союзників є для тебе завдання, в кого є простий чи невідкладний діалог, це дійсно зручно. Але чому level завдань не показує, я й досі не доганяю. Як я вже й казав, навіть класна бойова система може набриднути, якщо в грі більше нічого робити. А в ній більше нічого робити. Dragon Age Veilguard не має більше нічого, окрім утилізації ворогів. Ніяких тобі загадок, головоломок чи мінігор, є хіба що якесь лайно по типу перенести кристал з одного місця в інше і знищити кристал одного за іншим. Дуже цікаво, дякую. Найкраща гра BioWare, ага, повірив. Добре би ще персонажі і сюжет були класні, тоді б питань не було, але і це також просрали. Є, звісно, в сюжеті кілька непоганих і неочікуваних, на мою думку, моментів, та й варіативність деяка присутня. Але реалізовано воно все не дуже добре, так як воно просто не працює з тими бездарними персонажами і їхніми діалогами. Додаткові завдання теж біда бідою. Більшість з них це йти з кимось поговори, кілька хвилин походи, когось вбий, розбий кристали в одному кінці карти і в іншому.
What the fuck is this?
Інколи хіба можуть трапитись якісь квести по типу вбити легендарного дракона. За такі зазвичай дають досить непогану винагороду, але їх небагато і вони майже завжди пов'язані з компаньйонами. Сама гра починається з того, що група головного героя намагається зупинити solas, ельфійського бога, який щось там хотів знищити. Коротше, група обісралась і натомість випустили ще двох ельфійських богів. А далі все по стандартах BioWare. По ходу гри збираєш команду, яка і має протистояти тим злим богам. В грі є 5 кінцівок, в залежності від того, наскільки добре ви покращили з союзниками відносини і виконали їхні квести, а також яку роль їм відвели у фіналі, така кінцівка у вас і буде. Навіть попри те, що деяку частину квестів союзників я пройшов, в мене все одно всі здохли в кінці. Але я не засмучений, чесно кажучи. Шкода, що solas швидше не знищив всіх до піз. Що стосується локацій, то їхній дизайн, як на мене, не дуже вдалий. Вся гра — це по суті лінійні відкриті локації, між якими є загрузочні екрани по типу Starfield. Але тут, звісно, не все так убого, як в шедеврі Тодда Говарда. Відкритий світ, якщо його можна так назвати, виглядає досить гарно і хейтити його за щось я не можу.
Оптимізація в грі не дуже добра. Рідко, але були візуальні баги, як от блимання текстур, але загалом нічого критичного. Ну хіба крім того, що при кожному запуску гра якогось фіга міняла мої графічні налаштування. Одного разу я півгодини грав з мильною графікою, поки не зайшов в налаштування і не побачив, що гра сама по собі включила генерацію кадрів, яка мені не потрібна. Ціна на даний шедевр, якщо ви зважитесь на таку покупку, 1500 гривень в Steam і 2400 в PS Store.
Да ты шо, охуел, бля?
Купляти Veilguard я б радив тільки при дуже великих знижках. Вони і зараз вже є в принципі, а от коли буде більше 50%, тоді вже можна задуматись про покупку Veilguard. Підбиваючи підсумки і свої нерви, можу сказати тільки одне. Dragon Age Veilguard не та гра, яку чекали фанати всі ці роки. Вона навіть не витримує конкуренції з більшістю сьогоденних AAA ігор. Єдине, що в ній є непогане, це її бойовка, але і вона не може витягнути всі інші провальні аспекти. Гра точно не мусор, і від неї можна отримати задоволення в деякій мірі. Спочатку вона мені набридала, потім подобалась, потім знову набридала і знову подобалась. Враховуючи тусклий сюжет, нудних персонажів, поганий баланс і повільну прогресію, я можу поставити Dragon Age Veilguard тільки 6,5 балів із 10. Пишіть в коментарях, що думаєте про Dragon Age Veilguard і чи вважаєте ви її найкращою грою в серії. Також буду вдячний за лайк і підписку, ну а ми зустрінемося вже в нових відео.